Зараз офіційно загиблих жителів Житомирської області 104. Вважається на даний момент, зниклих у полоні 37, зниклих безвісті 62. Які заходи ми долучаємося, ми спілкуємося, це більше, це займається Міністерство оборони, там є відділ, який займається, підтримуємо, якщо до мене звертаються особисто, були звернення і ті, хто і загиблі були, але не могли дістати тіла, ми і волонтерів підключали, і цей же відділ Міністерства оборони, Мехет, так, мені здається, курує, це заступник міністра оборони, він займається цим.
Да. Федор Миколаївич.
Ми неодноразово спілкувалися щодо і по тілам, і в полоні, але це все робиться на загальнодержавному рівні. Ми долучаємося по зверненням і ми відслідковуємо, де потрібна допомога, чи сім'ям тих же загиблих, чи сім'ям пораненим, чи сім'ям тих, що в полоні і безвісті. В той же час, якщо звертаються, що ось немає десь відповіді з Міністерства оборони, немає ніякої допомоги щодо звільнення з полону, ми також долучаємося і пишемо листи, і звертаємося особисто. Тобто у нас немає інших, ви розумієте, методів, як і підключаємо волонтерів, які знаходяться на Сході, і посадових осіб, тому працюємо в цьому напрямку.